Всім привіт! Коротше, перепресував хрестовинку нижню. Була вже трохи роздовбана. О, хрестовинка п'ятнадцять шістнадцять. Поставили нову. О, все good. До речі, дуже, ну, дуже швидко зняв поставити. Як ми бачимо, без ями, без нічого. Знизу заліз, головне руля правильно виставити. Знизу заліз, ключиком відкрутив. Нормально все знялося. Зверху так само на тринадцять ключиком там. О, ще ставимо все назад. Так. Ну, як ми бачимо, поставив і закрутюємо. Все дуже просто. Зараз зверху. Зафіксували руль. По-другому, в принципі, воно і не стане, але бажано зафіксувати. От і вставляємо. Все. Фіксуємо.